Всім привіт! З вами Іриска, і сьогоднішнє відео – це колаборація української спілки сімерів «Принцеси Дісней в сьогоденні». Завданням цієї колаборації було перенести діснеївських принцес у сьогодення і, відповідно, показати, як би ці персонажі виглядали та жили зараз. Тому всіх учасників колаборації було поділено по парам, і кожній парі дістається свій персонаж, і один з пари створює CAS, а інший будує йому будинок. Список всіх учасників ви бачите зараз на екрані. Також посилання на плейлисти з касом та будівництвом вказані у описі цього відео, тому всіх запрошую перейти, подивитися, адже завдання було не просто зобразити принцесу, а перевтілення її історії, рис, характеру, життя в сучасності. Тому тут був широкий простір для польоту фантазії та інтерпретацій, і дуже цікаво подивитись, як кожна з учасниць уявляє собі сьогоднішній образ цих казкових персонажів. Бо кожна казка має нас навчити чомусь, і цікаво, які посили і ідеї їх героїні могли б нести сьогодні. А посил, який я хочу донести до вас, що треба вліпити таку смачну вподобайку цьому відео, а також відео інших учасників, бо всі дуже старались, навіть трохи сперечались, але то все від напруги і бажання мати шикарний результат. А це вже тягне і на комент з підпискою, між прочим. <laughs> Тож у цій колаборації мені дістався будинок Покахонтас, CAS для неї створювала VikkiSimm, і у описі до цього відео ви можете знайти посилання на її канал та, відповідно, відео з CAS Покахонтас. Ну і так, нарешті ми закінчили з цією вступною частиною та можемо нарешті безпосередньо поговорити про нашу героїню. Тож, Покахонтас є індіанською принцесою, яка мала реальний історичний прототип. І якщо коротко, то на її долю випали ті часи, коли до Америки прибули колоністи з Англії, і вона стала однією з тих, хто з перших з ними комунікував. І в результаті вона навіть вийшла заміж за англійця та відправилася з ним до Старого світу, народила сина, але, на жаль, померла у молодому віці через хворобу. З усього цього я роблю висновок, що вона була дуже хороброю дівчиною, сміливою, бо спілкуватись з прибульцями, а для індіанців колоністи й були, що прибульці з іншої планети, перетнути океан – все це вимагає неабиякої відваги.
Ще вона смілива і у тому, щоб бути відкритою для чогось нового, нових звичаїв, адже вона виявилася готовою сприйняти все те нове, що підготувала їй доля, не побоялася відступитися від традицій племені та змінитися, адже після одруження і хрещення вона вела європейський стиль життя. А ще вона була дуже популярною у вищому світі, тому, очевидно, вона була досить харизматичною, приязною та дружньою. Тож, як би жила така дівчина сьогодні? Зважаючи на її відкритість до нового, вона була б дуже сучасною, цікавилась би здобутками і ідеями сучасного суспільства, пропагувала і поширювала б їх, мала б чітку і свідому суспільну позицію, і вкупі зі сміливістю це підштовхнуло б її до активних дій, публічних виступів та акцій на підтримку тих чи інших рухів, наприклад, захисту природи чи тварин, або за рівноправ'я жінок. Також я сприймаю її як далеку правнучку тої реальної Покахонтас. А, до речі, нащадки реальної Покахонтас, точніше її сина, багато хто з них стали видатними людьми. Це і науковці, актори, музиканти, дружини американських президентів та просто знатні родини Віргінії. І наша сьогоднішня Покахонтас цілком вписується у це коло, бо, на мою думку, щоб вести таку активну громадську діяльність, у тебе мають бути відповідні умови в дитинстві, щоб твоя свідомість сформувалася відповідним чином. Ну і також має бути певний рівень фінансового забезпечення, щоб це не було насущною проблемою. Поряд з цим Покахонтас відчуває свої корені, її дуже цікавить історія індіанців, подобається їх культура, звичаї, традиції. І, виходячи з цього, я, звісно ж, хотіла зробити їй будиночок у індіанській стилістиці. Але або я якось не так шукала, але на запит про помешкання індіанців я знаходила фото лише якихось халуп і шалашів. Ніяким чином не хочу образити індіанців, але таке житло зовсім не пасувало б нашій героїні. Ну, хіба що вона дуже радикальна екоактивістка і живе в наметі з гілок без будь-яких зручностей. Ну, але це занадто для сучасної дівчини, і таке житло просто б заважало б їй досягати поставлених цілей. Я довго не могла придумати, як інтерпретувати, поєднати житло індіанців з сучасним будинком. Аж поки мені на очі не потрапило зображення восьмикутного дерев'яного будинку. І тут я пригадала, що серед будиночків індіанців бачила саме восьмикутні будинки зі стінами з дерева і глини. Тому мені здалося вдалою наступна концепція.
Покахонтас любить природу, тому живе за містом, трохи навіть на околиці, у мальовничій місцині, де поряд скелі, річка. Будинок побудований за персональним проектом восьмикутної форми зі зрубу дерева у стилі еклектика, де сучасний стиль поєднується з індіанським етно. Оскільки Покахонтас також любить тварин, то на задньому подвір'ї в неї живе лама. Бо, знаєте, ця дівчина не позбавлена певної долі екстравагантності, що певною мірою і зумовлює її привабливість та магнетизм для оточуючих. Можливо, вона навіть врятувала цю ламу в рамках однієї з акцій та вирішила поселити у себе. І поруч ще невеличкий садок. Правда, ці скелі і сукуленти якось не дуже вкладаються у поняття садочок. Ну, але ви зрозуміли, невеличкий куточок природи, бо після активної суспільної діяльності їй важливо повернутися у свій тихий куточок, де вона зможе відпочити та набратись нової енергії для наступних звершень. Ну, і безпосередньо сам будинок. Він має дворівневий дах з віконцями, які дають більше світла всередині. Половину будинку огинає величезна тераса, на початку якої є сучасна арт-інсталяція. А на самій терасі є гриль, стіл зі стільцями, а також килимок для йоги. Правда, це звичайний килимок, бо в мене нема доповнення спа, але ми уявимо, що сіми можуть тут займатися йогою. Ну, просто уявіть, як це чудово займатися тут з таким шикарним видом на річку. До речі, ви знали, що якщо просто лягти на підлогу і розкинути руки-ноги, то це теж поза з йоги. Тому <laughs> навіть отак просто повалятись тут теж буде досить кайфово. Ну, і сам будинок, як я і казала, в основі своїй він побудований за сучасною філософією. Він зручний, просторий, прагне до лаконізму та має багато вільного простору для життя і відпочинку, але оздоблений з урахуванням індіанських коренів господині. Тому всередині маємо велику відкриту кімнату, що об'єднує в собі вітальню, їдальню та кухню. І мені дуже подобається, як тут вдало поєдналися наші два напрями, адже з одного боку ми бачимо сучасне планування, цей відкритий простір, а з іншого ця відкритість перегукується з простотою оригінальних жител індіанців.
Окрім цього, в центрі маємо умовне вогнище, яке насправді призначене для затишних посиденьок із друзями. Я думаю, в Покахонтас чимале коло друзів, бо, знову ж таки, через її діяльність їй доводиться багато спілкуватись, але я впевнена, що всі її друзі – це люди, яких вона добре знає, її споріднені душі, товариші по спільній справі. Тому якщо тут і опиняється чимала компанія, то їх посиденьки все одно залишаються затишними та душевними. Окрім цього, я думаю, іноді Покахонтас доводиться влаштовувати і більш масштабні заходи, на кшталт благодійних обідів чи прийомів, які теж зручно проводити в цьому будинку, тому тут є ще й бар. Кухня і їдальня великі, просторі, сучасні, здатні вмістити велику кількість людей та якісь масштабні приготування. Королем цієї частини є ось цей раритетний буфет, бар, в якому зберігається колекція вин. І, як бачите, тут чимало декору в індіанському стилі, бо саме ці малі дрібнички дозволяють Покахонтас відчувати себе затишно у такому великому і пустому без них будинку. Оздоблені в етностилі і великі різьблені двері, а також покриття на стінах, штукатурка імітує глиняне покриття, такі мазані стіни. Тож при вході маємо невеличкий столик зі старого сундука для дрібничок, наліво гардеробна та гостьова вбиральня. І якщо відкрита, так би мовити, офіційна частина будинку ще тримається більш-менш спокійного оформлення, то у всьому, що приховано за дверима, Покахонтас вже не стримувала своєї бурхливої натури. Тому і ця вбиральня, і інші кімнати вирують яскравими кольорами, орнаментами та декором, як і належить пристойній вбиральні з багатого будинку. Туалет тут відокремлений в окремій кімнаті, а тут маємо рукомийник. Далі йде гостьова спальня, бо часто хто з друзів залишається переночувати. Ця спальня теж має багато індіанського декору, ліжко, комод і окрему вбиральню. Наступним йде кабінет, адже організація заходів, акцій, ініціатив потребує багато роботи за комп'ютером, багато переписки, відповідей на імейли. Тому з кабінету є прохід у манюсінький спортзал. Ну, власне, це просто кутик з боксерською грушею, де можна трошки розім'ятись після довгого сидіння або зігнати стрес, якісь негативні емоції.
Ну, а ось тут, за каміном, який трохи відокремлює гостьову частину будинку від приватної, господарської, розміщені покої Покахонтас. А спершу ми маємо спальню, також витриману в індіанській стилістиці, бо Покахонтас дуже важливий цей зв'язок з предками, вона його відчуває і він живить її внутрішню енергію. Водночас вона зберігає любов і повагу до традицій, тому ось тут є дошка з різними травами, які як амулет мають оберігати та захищати власницю спальні. Не те, що Покахонтас серйозно в це вірила, але їй подобаються такі милі дрібнички. Тут маємо двері у окрему гардеробну, а з них до пральні. Ну, а інші двері ведуть до ванної кімнати. Тут маємо шикарну ванну біля вікна, правда, <laughs> з видом на ламу, ну, але нічого, корисно знати, як вона поживає, поки Покахонтас релаксує тут. І в окремих секціях розміщені туалет та душова. Власне, це все. Ось такий будинок вийшов. Я дуже задоволена результатом, що вдалося знайти ось таку цікаву форму, з якою було цікаво працювати, яка створила певні виклики, але водночас підштовхнула до нових для мене рішень, як обігрування ось цих маленьких кімнаток, розділення вбиралень на окремі кімнатки, що в результаті дуже вписалося в загальну ідею будинку і наче воно так і планувалося. Ну і в цілому мені сподобалося, як вдалося реалізувати це поєднання сучасного і етностилів. Меблювання і декорування зайняло багато часу, тому більшу частину цього я не записувала, бо там було тусування усього туди-сюди по мільйону раз, бо хотілося дійсно знайти і підібрати найкращий варіант. Зазвичай в простих будівництвах для гри я не заморочуюсь так сильно, тому і це був цікавий досвід, можливість дослідити можливості гри. Тож напишіть, як вам, які у вас думки стосовно образу сучасної Покахонтас і місця, де б вона жила. Ну, а я нагадаю вам, що це відео було створено в рамках колаборації Української спілки сімерів і принцеси Дісней в сьогоденні. Запрошую вас переглянути інші відео цієї колаборації, посилання на все є в описі до цього відео. А ще нагадаю вам за лайк і що можна підписатися на цей канал. Бажаю вам цікавого продовження перегляду плейлистів, ну а ми зустрінемось у наступних відео на цьому каналі.